Біля західного узбережжя Ірландії в дикому Атлантичному океані лежить острів Грейт-Бласкет, видовищний, красивий і віддалений. Але чи можете ви уявити, як це – провести 6 місяців на цьому безлюдному острові? Ці молодята роблять саме це. Вони обміняли сучасне життя на просте. Це викликає дві різні реакції у людей.
It kind of garners two different reactions from people.
Дехто каже: «Ой, я б ніколи не зміг цього зробити, це зовсім не для мене».
Some people will be like, oh, I could never do that. That's so not my thing. And other people are like, well, of course.
А інші кажуть: «Ну, звісно». І гадаю, ми саме з тих, хто каже «звісно».
And I think we're just like the of course <laughs> kind of people.
37-річний художник Джеймс і 26-річна креативниця Камілла були обрані з-поміж сотень претендентів для роботи цьогорічними доглядачами острова. Це нелегке завдання в місті, де немає стабільного електропостачання, гарячої води та Wi-Fi.
Вимоги до цієї роботи полягають лише у тому, що ти зобов'язаний працювати тут щодня протягом 6 місяців і бути готовим до всього, адже на острові на тебе чекають різні виклики, тож ти просто маєш реагувати на все з позитивним настроєм.
So the job requirements are really just that you're going to be committed to working here every day for the 6 months. You're kind of just prepared to get stuck into everything. Like there's various challenges get thrown at you living out here. So you just kind of have to react to everything and just have a good attitude.
Грейт-Бласкет розташований за кілька кілометрів від материка, одна із найзахідніших точок Європи. Цей незайманий острів, що є спеціальною охоронною зоною, має безліч природних багатств. Але нехай вас не вводять в оману його білі пляжі та кришталево-блакитні води. В екстремальних погодних умовах він відрізаний від материка і був покинутий у 1950-х роках. Його останні мешканці, які розмовляли ірландською мовою, були змушені покинути острів. Нині щоліта наймають подружжя, що доглядає за туристами, які прагнуть пригод.
Ласкаво просимо на острів Грейт-Бласкет. Мене звати Джеймс, а це моя дружина Камілла.
You're very welcome to Great Blasket Island. My name is James and this is Camille, my wife, and we're caretakers guiding you for the next couple of days.
Ми доглядаємо за островом і будемо дбати про вас протягом наступних кількох днів.
Джеймс і Камілла зайняті зранку до вечора. Вони доглядають за кількома котеджами для відпочинку.
Тут є дві печі, що працюють на вугіллі.
So there's two coal-burning stoves. There's one in here and there's one in the main living room there next door.
Одна тут, а друга у головній вітальні поруч. Для кожної є відро вугілля, дрова та запальничка.
There's a bucket of coal for each one and a kindling fire starter.
Вони також мають невелике кафе, куди постачають скромні набори продуктів із материка. Насос для води з природного джерела на скелі. З приходом темряви настає і реальність життя без побутових зручностей. Коли ми тільки приїхали сюди, я шукала вимикачі світла на стінах, але тепер я вже зовсім відвикла від цього, не тягнуся до них.
When we first got here, like I was looking for light switches on the walls. That's completely out of my habit now. I don't reach for it. I reach for my headlamp, you know?
Я просто дістаю свій налобний ліхтарик.
You know, it's yours.
Але без деяких речей жити важче, ніж без інших. Душ – це чудово.
Showers <laughs> are lovely.
Я справді так за ним сумую, що мушу виганяти ці думки з голови і не думати про нього.
I actually feel like I miss that so much I have to put it out of my mind and not think about it.
Ми вигадали багато способів, щоб це компенсувати.
We've come up with a lot of ways to make everything. So of collecting cold water.
Наприклад, збираємо холодну воду і ставимо в неї напої. Ми намагаємося зберігати речі холодними різними способами.
Trying to keep things cold in different ways.
Зазвичай є кілька варіантів, що можна зробити, щоб покращити ситуацію.
На острові настає ще один ясний день. Туристи Кева і Саймон кажуть, що їхня перша ніч без електрики пройшла без проблем.
Я вважаю це дуже освіжаючим.
Oh, I find it really refreshing. I just love it.
У тебе є час.
You have time, time to read, time to talk.
Час для читання, час для розмов.
It's just something completely different, just living by candlelight, away from the sort of things that you're used to at home, and just having that bit more time and space, I guess.
Так, це щось зовсім інше, просто жити при світлі свічок, трохи відірвавшись від звичних домашніх справ і мати трохи більше часу та простору, як на мене.
Але цей досвід підходить не всім. Відвідування острова припиняється, щойно починаються шторми. Місцева дика природа – єдині істоти, які можуть вільно приходити і йти. Але Камілла та професійний художник Джеймс не збентежені. Вони часто шукають віддалені місця для життя і натхнення для творчості.
Я не думаю, що вони очікували, що ми справді отримаємо цю роботу, але коли ми її отримали, гадаю, вони просто подумали: так, вони точно проживуть на острові 6 місяців.
Будь-які побоювання щодо віддаленості від служб екстреної допомоги їх не турбують.
You can really feel it on the island when you're the only people here.
На острові дійсно відчувається, що ти тут один.
Like, it feels vast.
Він здається безмежним.
Call it the naivety of being young, but <laughs> I think we just thought we'd be fine.
Можна назвати це наївністю молодості, але, гадаю, ми просто віримо, що все буде добре. Готуючись до повернення на материк, вони кажуть, що життя на острові навчило їх жити моментом, приймати кожен день таким, яким він є.
Just sitting on the sand, letting the water like come up by my hips, just watching the seals, listening and feeling the wind.
Просто сидіти на піску, дозволяючи воді підніматися до стегон, спостерігати за тюленями, слухати і відчувати вітер.
It's in those moments that I'm like, this is what I really want to remember and take back with me so I can tune back into that, because it is an opportunity to slow down.
І саме в такі моменти я думаю, ось що я справді хочу запам'ятати і забрати з собою, щоб потім повернутися до цього, бо це можливість уповільнитися. Сповільнитися – це те, про що мріє більшість із нас, але мало хто справді може це відчути. Та завдяки доглядачам відвідувачі можуть насолоджуватися природною красою цього унікального острова, коли дозволяє погода.